Так, значить, тут представлений вузол е, фільтрації, сантехніка і два виводи е, гаряча, холодна вода. Все тут у комплексі, так як має бути. Лиш тумбочку запхати туди і все працює. Так, а отут буде е, трап. Трап, все пробитий там, як має бути, все узгоджено і е, змішувач. Підкручується і все буде окей. Інсталяція тут готова до, до зашивки. От і все. А далі буде монтуватися тільки там вже горщик, вже, коли буде все готово. Далі що пішло? Сюди буде е, бойлер. На бойлер виведені виводи. Е, який буде рівень нижній, так будемо до нього і під'єднуватися. Зараз на даний момент ми не знаємо, де точно він буде. Там плюс-мінус сюди, туди п'ять-десять сантиметрів. Де буде зручно, туди поставимо. Сюди виведено під пралку вода холодна і до пралки каналізація. Все, йдемо сюди, і от наш вузол е, умивальника. Все так ми договорилися. Два вище, один нижче, аби було заховано е, висячу тумбочку. Все.